Мамчик, ти ніколи не думала звільнитися, щоб ми більше часу разом проводили? Лежали б тут цілий день вдвох, кайфували, нічого б не робили б. На що жити будем? Найкращі ідеї приходять в скрутні години. Ти спочатку уволься, а там же розберемося. Перший час я своїм корміком з тобою поділюся, не хвилюйся. В смислі, я вже дорослий і я вже маю сам думати собі за корм. По-перше, нащо вас я заводив, а по-друге, що? Ви тільки погляньте, який красавчик. Просто мужчина мечта, просто ульот. Красавець мужчина.